Привіт! Вітаю вас у новому влозі. Ми зібралися їхати на кавовий фестиваль. Тут відбувається в Кракові. І він відбувається, можна сказати, на кінці нашої вулиці, тому тут недалеко їхати. Поїдемо, подивимося, що там відбувається, що люди роблять. Бо там ще й кераміку продають. І, до речі, там сонце. Може, окуляри взяти? Все, поїхали. Я в своїх нових чоботах не можу ходити. Я відвикла ходити на таких високих каблуках. Не пам'ятаю, коли останній раз ходила. Зараз буду ходити як каракатиць, мене тримати. Вхід тільки з таким от стаканчиком багаторазовим або зі своїм. Ну, зі своїм безкоштовно, а такий стаканчик десять злотих. Що пише? Дякую, що підтримуєш ідею Less Waste фестивалю кави. Цей стаканчик є багаторазовий. Дякуючи ньому, не марнуємо сотень одноразових. Мала зміна, великий ефект. Разом робимо то краще. Ну, прикольно. Ідемо пити каву. <laughs> Наркоман. Нова шапочка. І нова сумочка.
I like it. О! Я чи кренце, що так боляче. Це шикарне відчуття ходіння по плоскій підлозі. Як добре. Муха. Мія, а ну йди лови муху.
Можна навіть до неї торкнутися, їй пофіг.
Куди ще вам кинути? Задобрюємо білочок.
Let it snow, let it snow, let it snow. Останній робочий тиждень перед відпусткою, перед двома з половиною тижнями відпустки. І oh my God, їх теж треба якось пережити, тому що сьогодні попрацювати. В середу я їду в Лодзь на корпоратив. Ну, точніше, це буде робочий день, плюс потім корпоратив. У нас більш такі культурні корпоративи, не такі, знаєте, паті, воу, якісь там концерти замовлені, діджеї і все таке. Ні, у нас чисто ми зберемося відділом, посидимо, поїмо, поспілкуємося, потім якісь афтепаті десь там підемо в якийсь ресторан чи в якусь кафешку пива випити. І таке у нас буде корпоратив, тобто більш такий спокійний, але все рівно це означає, що мені треба буде встати дуже рано, бо о п'ятій з чимось у мене виїзд в Лодзь. Ну і потім робочий день на мене чекає після того, як я приїду в Лодзь, плюс цей от корпоратив до вечора. Коротше, це буде теж, треба буде це пережити. В четвер я виїжджаю о десятій з чимось назад у Краків, біля обіду приїду. Ну і так, четвер, там півдня попрацювати, п'ятниця і відпустка. Настрій взагалі нічого не робити в ту відпустку, але я вже собі позаписувалась на пілатес, і я така, бляха, може повідміняти, щоб чисто просто почилити. А тільки тоді, коли захочеться йти, то тоді записатися. Не знаю, подивлюся іще, що я буду робити в тій відпустці, бо просто хочеться лежати зірочкою поки що, виспатися і лежати зірочкою. Ну, по-любому, звісно, я буду знімати відео і щось там монтувати, але це прямо така буде віддушина. А зараз працюємо. Cześć.
Aż mi wczoraj zmroziło, co zobaczyłem.
I can't. Треба робити другу каву. У мене стоїть актуальне питання в голові, що одягати в середу в офіс, по-перше. По-друге, після робочого дня буде паті в офісі, і після офісу ми йдемо в місто. І мені треба якось скомпонувати ці три образи, тому що теоретично я можу в офіс задягнутися по одному, піти в ті апартаменти, де я зняла, чи поїхати перевдягнутися.
І прийти в офіс уже на Christmas party цей. Але мені треба продумати, що його вдягнути на корпоратив, щоб потім не замерзнути, коли ми підемо з офісу. І суть в тому, що в мене не сильно, щоб є якісь святкові речі, розумієте? Я зрозуміла, що в мене немає якихось блузок. <laughs> Може, треба купити хоча б одну чи пару. Якісь такі, знаєте, офісні appropriate блузки з довгим рукавом, наприклад, щоб воно виглядало, типу, як нарядніше, ніж просто звичайна річ, casual, але щоб пасувало якраз таки на такі офісні події, тому що я поки що без поняття, що я буду одягати. А, ні, там спина відкрита. Блін, подумала про плаття, яке я купувала на весілля не так давно. Але тут спина якось відкрита. Але воно пасувало би в офіс. Сукня номер один. Тут відкрита спина. Але якщо я буду в піджаку, то я думаю, що це не буде проблемою. Тобто, що вона не буде занадто відкритою. Варіант номер два. Можна навіть цю кофтину вдягнути наверх тієї сукні. Є в мене така от спідниця. І можна зверху светр якийсь вдягнути. Ще є плаття таке подібне. Теж, в принципі, закрите його, теж можна розглянути. Ще є плаття в горошок. Таке, яке я нікуди не одягала. Воно тут під горло і тут такий пасок. Ой, воно що просвічує? Чи треба буде поміряти його теж? Я думала, що мені ось це найбільше сподобається, але цей образ хіба на день лишити, бо він такий дуже кежуальний. Тут щось треба придумати, або якусь червону помаду вдягати, або якісь аксесуари, щоб він більш-менш був. Потім ця, в принципі, непогано. Можна було б його вдягнути, але зверху щось накинути. Треба розглянути. Ну і ця залишається, але воно таке, ну і це тоненьке. <laughs> Хотіла сказати, але це таке тоненьке. Що то, що то тоненьке. Можна, може, светр вдягнути на це. Коротше, треба покомбінувати. Добре, що я купила на весілля якусь таку сумочку, бо я взагалі зрозуміла, що в мене дуже мало одягу саме на вихід було перед весіллям. А взуття яке. I'm done with this day. Закінчила робочий день. Не доробила те, що я робила, завтра продовжу, бо не маю на це сьогодні енергії, бажання, терпіння і сил. Заморозок якийсь. О, білка. Паркур.
Білочка, може тобі кинути щось? Ні. Візьми. Ну я трошки не докинула, подумаєш. Я тобі горішки, блін, кидаю. Ти хоч би в неї не попасти. Я сумніваюся, звісно, що я такий кидок. Ой, зовсім далеко. Я не в тебе кидаюся. Ой-ой, яка вона швидко. Скаче, як дурна. Ладно, побігла. Значить, вибираю, що я буду завтра одягати на корпоратив. І вибрала ось цю от сукню, яка в мене давно вже... Ой, ой, чуть не впала. Цю сукню, яка в мене давно висіла в гардеробі, але я її нікуди не одягала. Я її в секонді купила. А що, і закрито, і гарно.
Гляньте, які вулички гарні в Лодзі є. Такий малесенький покой. Добрий день. Давайте збиратися. Значить, зібралася я. Щось замало речей я з собою беру. У мене якась паніка, що я чогось не взяла або щось забула. Коротше, поспішаю. Чи я буду занадто нарядна? Можливо. Але, come on, я це я, я люблю наряджатися. Все, я пішла. Добрий ранок. Піду снідати, бо о десятій з чимось у мене виїзд з Лодзі з іншої станції, не та, що ближче до мене, а та, до якої ще треба доїхати. Якщо машиною, таксі, то двадцять двадцять п'ять хвилин. А якщо доїхати спочатку до однієї станції, потім з неї доїхати до другої, ну, з однієї до другої шість хвилин всього їхати, але до цієї однієї треба ще хвилин десять чи п'ятнадцять, <laughs> щоб доїхати. Коротше, коротше, іду снідати і буду валити.
Я так просто знімаю ці двері, тому що я їх підпихала перший раз, коли відкривала, а там пише: не підпихайте, вони самі автоматично відкриваються. Все, нічого не поміщається в цей рюкзак тепер, бо я перескладала важкі речі тепер сюди. Я поки що не зрозуміла, чи то Лодзь відновлюють, чи то вона занепадає. Вона. Тут Лодзь — це вона. І просто будівлі занепадають і псуються. З однієї сторони бачиш відновлення якісь, з іншої сторони будови віднова, що не відновлюють, а навпаки, ніби як знову будують, мабуть, на місці того, що вже розрушилося. І такі якісь відчуття змішані. Ніби є будинки повністю відновлені, а дуже багато таких в поганому стані, і мені шкода бачити таке. No comments. Добрий ранок. Я знову при роботі і <laughs> crazy останні деньки були, тому що я з понеділка йду у відпустку на два з половиною тижні, і якраз під кінець останнього тижня мого робочого мені треба було знайти баг, який я зробила, і пофіксити його, і відразу виправити, коротше, ситуацію, яку я створила, і це все вимагало часу. <laughs> Але ця проблема, яку я знайшла, яку я створила, вона не така була легка для того, щоб її знайти. І я дуже багато часу потратила на це, нервів. І ось я ніби як знайшла, і зараз іде цей процес, який виправляє цю всю ситуацію. Але так, сьогодні останній робочий день перед відпусткою, а у мене оце такі емоційні гойдалки. Фух, коротше.
Dajemy, nie?
Mhm. Witamy, Oksana.
Witamy. Spotkanie już trwa, nie przejmuj się. Jak tam w Krakowie? Lepiej niż w Łodzi?
Jest mgła.
Dzisiaj się wyszło słoneczko, zaczyna właśnie.
Czyli to Kraków taki jest, mglisty.
Może to smog.
Przez G, przez G.
Teraz sprawdzę.
Wiesz, no...
Umiarkowana jakość powietrza.
A w Rumunii jest też źle, to dobrze.
Ale teraz słyszałam, że Kraków dostał jakąś odznakę jak najczystsze miasto w Europie czy coś. Nie powietrze, tylko że śmietniki mają czujniki, no, wypełnienia.
Mm, ale... Och, Oksana, u nas to już było dawno. U nas na każdym śmietniku w Łodzi jest karteczka z informacją, numerek śmietniczka, zadzwoń, jak jest przepełniony. Rozumiesz, to jest technologia. To jest, tego my wydaliśmy więcej na te plakietki niż, niż na tego gościa, który siedzi i odbiera te telefony. To dramat jakiś jest. W Łodzi wymyślili taki system, no.
Merge Bindings.
No właśnie sto czternaście, z tego co rozumiem, czyli będzie brał wszystko po tym.
Wersja sto czternaście.
Mhm.
Dobra, Oksana, działa. Jak będziesz miała wyniki, to dawaj znaka. A jak będą dobre, nie?
Dobra, pewnie. Tak, dobra. Ja cię kręcę. До речі, дивіться, бо я не показувала, не розказувала. У нас в компанії, хто не знає, я зараз працюю в компанії, яка розробляє навігацію для машин. Наша компанія розробила таке urządzenie, таку, такий пристрій, Том, називається ByTomTom, яке синхронізується з нашим додатком для навігації. І ви можете не користуватися картою, а будете їхати десь там, не знаю, просто без навігації. І воно вам буде світитися синім, якщо перед вами десь поліція або фоторадар, жовтим, якщо щось неочікуваного на дорозі є, і червоним, якщо десь корок, корик, а, якщо затор. І нам ця компанія дала для тестування. Насправді я не знаю, наскільки мені це може допомагати, тому що я завжди з навігацією їду, але, звісно, ну, прикольно. <laughs> Включилося. Це, типу, він синхронізувався чи підключився до мого телефону, і воно підключається, як тільки я підходжу там до машини, наприклад, ну, як тільки я зближуюся зі своїм телефоном до машини, сповіщення. Ну то їдемо, нав'язали połączenie, типу їдемо. Ми підключилися. Але пишіть. Хм. Нарешті в мене офіційно почалася відпустка. Моя зимова. Будемо зараз їсти смачну їжу і дивитися тіктоки. Котюнь! Чекай, лежать. Ну куди ти тікаєш? У мене такі, перепрошую, віскі це він?
Або воно, невідомо. Я би тут поспорив, чи то він. Ну, але може і він, ну добре.
Те, що, коротше, віскі це вона, для них так само дико, що у нас віскі це він. Ну то пішли по роботу.
Та, та, ні, я щось не дуже хочу до бармена.